Like a Hellcat.
Мене звати Блоксер, і сьогодні ми будемо виживати в хвойному лісі. Сьогодні в мене одна така велика ціль – взяти шерсть. Я підготувався до нашого походу. Ну так, чуть-чуть. Ще два хлібушка. Минулого разу ми зробили ще огород, все інше, і я додав плити там, де вода. Ну, щоб мені не весь час падати у воду. Тому погнали в наш похід. У мене, звісно, мало їжі і ХП. Ну, я з'їм ці два хлібушка. Мені аби знайти овечку і постригти її. В хвойному лісі один великий мінус виживати. Тут є вовки, а вовки роздирають овечок. Тому це погано. Я для вас прискорю відео, щоб ви не довго сиділи. І да, я знайшов овечку. Тепер я можу її постригти. І скільки мені випало? Алелуя. Тепер у мене є ліжко. Ну, буде. Я ще пошукаю трохи овечок. Я ще одну знайшов, пострижу я її. Ну, щоб в мене запас був шерсті, там все інше. Коли в мене буде повно е, пшениці, то я приведу собі овечок і зроблю ферму. А поки що я буду тут набирати собі живність. На-на-на-на-на. Так, я бачу ще там одну свиню. Ось ти. А ні, тут їх дві. Зараз я вас вб'ю і буде мені їжа. Одна є. І друга. М. О, паука. Паук Мона. Я біля моря живу, тому, тому я можу ще собі удочку зробити. Так, ще один паук. Хм.
Так. Ще може якусь живність. Так. Я ще потім пошукав і більш нічого не знайшов. А ні, ще свиня, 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 треба її вбити, вбити, вбити. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Давай. Дерево не мішай. Де ти, свиня? Ой, ще овечки. Капець, їх вночі було менше. Так, ще сірої шерсті. Ще плюс білої. Сла... Ух ти! В їх день бу... набагато більше. Так, цю ще давай. Ще цю. Курку теж можна. Іди сюди. Іди сюди. О, пір'я для книжки. Ще свиня. Сюди йди. Ось. Ух ти. Розкол. Тут можуть і алмази. М, класно. О, ще бачу овечку, так обійти свій розкол. Треба. Іди сюди, овечка. Іди, іди, іди. На, на. Скільки за мене м'яса? Ого, так багато всього. Ну, я вже, мабуть, пойду додому. І так, я прийшов додому. По дорозі я, звісно, поубивав пару овечок. Ну так, пару. І тепер істинна мить. Я зараз зроблю ліжко. Та-дам! Нарешті! А то як вмираю, то мені так треба бігти далеко. Ну, а ще ніч пережити якось важко. Тепер у мене багато їжі. сімнадцять, вісімнадцять, вісім. Шерсті багато. Кайф.
Зараз я себе виружую, і в нас у мене маленька хатка. Її треба розбудувати. Тому я зараз візьму свої всі будівельні матеріали і буду строїть. Так, ще лопати, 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 лопати. Ще мені треба зробити інструменти. Це мені треба сокира, лопата, меч то ні. І ще я забув, у нас повно стекла. Тому я почну строїти. Для вас буде це швидко. І так, я посередині записі обнаружу, що в мене не включений запис екрана. Ну, ви знаєте, ну, бачите, що я граю на телефоні, то мені треба включати там запис екрану, але я не включив! І я на половині вже построїв стіни, вікна, ну, вже дирки зробив. Звісно, тоді стелю не зробив, але все одно. І воно не було записано. Я хоч раніше дізнався, що в мене не включено, і включив запис. І тому у нас вийшло ось таке ще. Я зробив собі панорамне вікно, щоб подивитися за огородом іще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте коментувати моє відео. Ну, всі відео. І бувайте!